Переходимо до різного. Питання розглянуті.
У мене
Да, пожалуйста.
перед початком роботи вчора комісії і сьогодні перед початком роботи сесії кожен з нас думав, чи не напрасно ми сьогодні приходили, хоч би був кворум. Те, що я зараз скажу, відповідає стопроцентній дійсності. Не знаю, по яких причинах, чи по відсутності секретаря в відпустці, але частина депутатів, я називаю фамілію, відповідаю за свої слова. До сьогоднішнього дня Боброва не знає, що сьогодні сесія. Лист і до сьогоднішнього дня не вручений. Так, Олег? Чи не так? Так, лист віддали в колхоз Сидоренка, як лежав у секретаря, Олега встретила, віддала, а Боброву я дзвоню, вона каже: Григорій, ти вже щось перепутали, не буде ні сесії, ні комісії. Давайте на це звернемо уваги. Не буде проблеми із активністю, із сесії.
Да нема питань.
Понимаєте?
Так.
Друге, те, що ви прийняли програму матеріального зацікавленості відвідувань сесії. Хорошо чи не хорошо, Федосіївна виступала з програмою. Як вона виконується, пройшло 3 місяці? Не як. Як воно виконується, коли я звертався письмово, 100 разів усно до Федора Івановича, до заступника, по встановленню знаків, нема грошей, каже, вже розглянули, через 3 неділі питаю, да ще не розглядали. Ну так робіть же що-небудь, я три годи прошу вас, Федор Іванович, і ви їхали, у машині їхали, напроти від воєнкомата комбайн їхав, хоч тікай на забори. Ви сказали, ямку зараз даєш. По той ямці вже полгода їздить. Ну ніхто нічого палець об палець не вдарить. Приймаєте рішення, виконуйте, пожалуйста, і не улибайтесь, шановний заступник. Дзвонить вас по світу, чого нема світу? При началі нема чим платити і при кінці нема чим платити. Частина вулиць відключає. І в то время 14 із 200 тисяч усе використали. Відповідайте людям так, щоб не було збурення у людей. Компетентно.
Михайло Григорович, я вибачаюся, але
Я з вами в перепалки
Тихо, тихо, виступ, виступ,
Михайло Григорович, я відповім на ваше
не встраю.
виступ,
питання.
Я з вами в
виступ, виступ
Я
перепалки не встраю.
Якобченка.
Я виступаю в різному.
відповім на ваше запитання. Ви знаєте і самі на постійних комісіях неодноразово, ви коли приймали програму соціально-економічного розвитку, то там ми вперше, ніколи не за п'яте скликання не було, ніколи не було. Ми вперше запланували, провели скільки нам треба знаків по місту поставити. Вони не єдиничні, на Мічуріна один зробимо, а далі що? А що іншим жителям робити? У нас куча пропозицій є, але скажіть, як на главному бухгалтеру проплатити ті знаки? У нас зараз по мінімуму треба 73 знаки. Вам перелік показати, ви знаєте його прекрасно.
Мені особисто обіцяв голова і ви.
Але це не вина наша, що на даний момент ми не можемо навіть проплатити їх.
Пройшло 3 роки.
І ми це вам розказували, ви зараз на сесії підіймаєтесь і кажете, не посміхайтесь, Юрій Валерійович. Так якщо б ми вам не розказували, я б не посміхався. А ви зараз розповідаєте, що ми наче нічого не робимо. Скажіть, як проплатити ці знаки, я думаю, Федор Іванович пропустить ту платіжку без питань.
Скажіть, як проплатити таблички по вулиці, то на 30
Скажіть, як?
Юра, для чого ви сидите?
тисяч треба стоїть.
Ми докладно по
Вам же думати треба, як
А тут
вулицях
проплачувати, правильно?
тисяч 50 стоїть, понимаешь, це не копійки.
все. Я вам перелік дам дословно.
Бюджету розвитку.
Не проходить! Не проходить бюджет розвитку.
Бюджету розвитку не можна, а
Сан Саничу перечислиться, Сан Санич купить і встановить знак. І проблем нема ніяких.
Друже ти мій, є ще, так сказати, бухгалтерська дисципліна, яка перевіряється прокуратурою КРУ.
Ну так а чого?
Що Сан Саничу перечислить? Ми не можемо перечислити зарплату за березень місяць, пройшло тільки вчора.
Так то ж зарплата.
Так а то одні ті самі гроші.
Ну так чого?
Їх нема. Якщо не вірите, приходьте, щоб я вас не затримував.
Тим більше це ж Сан Санича робота, правильно?
Прийдіть, ми досконально кожному покажемо, скільки б'ємося над тим, щоб казначейство пропустило якусь копійку. Значимость. Правильно сказав Титаренко, що давайте або прекращати, або давайте працювати. Або розбирайтеся перед тим і не робіть отаких вивертів на сесії. Або ж тоді ж, якщо не розібрався, так і ще раз приїде розберися. Я вибачаюсь, мене до глибини душі обіділо. Я вам скажу, молодой чоловік, сравнительно. Хто не вважає минулого, той не має майбутнього. От ми просили ветеранів, просили, як там говорить опозиція, критикували мене всі на сходах, що чого ми не робимо алею героїв? Чого ми не робимо? Нема коштів, кажуть. Договорився, є кошти, і обласна рада підключилася, і спонсори підключили, я ж вам об'яснив. Ось є розрахунок, ось є портрет, що в коропі стоїть, є ще краще. Проти чого ви виступили? Я вам кажу, що да, но якісь средства треба буде на сайт, тобто на фонтан кинути. Дай Бог, щоб вони пройшли. Дай Бог. Але вже туди знайшов спонсорів. Ви зарубали цей проєкт. Зарубали, шановний Михайло Григорович.
Та нічого там не зарубано, зустрінемося на слідчій сесії.
Не вирішено. Так, а коли його робити? На зиму?
Ви, Федор Іванович,
Ну чого, буде.
А алею героїв треба зробити до 70-ліття.
і тепер не поняли цього.
Коля, встань, скажи.
Ви що не знаєте, що в Сидоренка робиться? Ви що не знаєте, що у Ковича, яких ви спонсором називаєте?
Ви тепер не поняли, чого ми
Що Феськов Називаєте?
Федор
Не
Що ви
Іванович,
повірили.
називаєте?
аби...
Я з ними домовився вже.
З ким? З Гавришом чи з ким?
Федор Іванович, я ще раз повторюсь, аби нас було 20 чоловік, було б голосів
І з Калиновським.
Калінським?
за 16 або 17, це перше. Друге, аби всі депутати мали проекти рішень, то, можливо, теж було б, і всі 20 за
Нема інформації.
Значить, ви знаєте що?
було б.
Це рішення було прийнято, його
Проекти рішень треба видавати, або депутатський запит зроблю, щоб
просто через.
Так давайте
щодо цього
Ну так ви ж.
підтримуємо цю
питання, тому що ну,
Федір
пропозицію
ми що
Іванович,
Миколи Васильовича.
кота в мішку кожен раз.
внеочередну сесію зробимо і все буде нормально.
А тепер хочу сказати за депутатів. Перед постійною комісією склали кожному лист і переданий. Може, не переданий цей лист особисто Боброві.
Ну, одному не передали.
Хочу сказати, що?
По почте получала.
Да. Хочу сказати далі. Перед постійною комісією Лена Петровна, Юрій Валерійович кожному депутату перезвонили особисто. Ну, не знаю, сказала Боброва при мені.
Три рази.
Ну, не знаю, буду чи не буду. Сьогодні ми дзвонимо їй, вона не бере трубку. Я дзвоню Прищепі Володимиру Федоровичу. Володимир Федорович, я прошу, пожалуйста, відпустіть Боброву, бо в мене нема депутатів. Да я ж то не проти, ну сьогодні переганяють там корів, да якщо...
Учора перегнали. Це просто
Ну ось мої слова. Сьогодні переганяють корів. Я ж откуда знаю, чи вчора, чи сьогодні, я ж не можу вам... Так ви знаєте, може сьогодні не вийде в неї. Все. Тепер далі скажу по списку, взявши оцей список, що ви говорите депутатів. Де він є, господи, список.
Ні, ну...
Особисто Антоненко дзвонили. Вчора був на сесії, сьогодні ні. А я розкажу. Бо сьогодні вівторок, базарний день. Так ми ж не пристроїмося. Сьогодні до Нових, завтра до Антоненко, післязавтра до Погребної. 3 місяці не було сесії. Це ж не то, що були в нас у п'ятому скликанні, да, Парфіровна? Кожен місяць, кожен місяць, кожен місяць сесія.
Кожен місяць було.
Федосіна, я пропоную. Наприклад, щоб, наприклад, я знала за...
Ну, що робити? Скажіть ви, як кланяться?
От дзвонять мені на постійну комісію, а я в Чернігів вже тиждень, в мене командировка, веду дітей.
Ну це раз було, що...
Так, були ще такі випадки, що я... Ну, скажіть нам сьогодні, коли буде слідуща сесія.
Откуда ж я знаю? Може, указ президента завтра буде підписаний, ми завтра вас будемо збирати.
Земельну комісію.
А ми через місяць, откуда я знаю?
Тільки, а ми через місяць.
Ну, значить, за 2 неділі там, да, якось.
Як підпише, зразу земельне питання.
А чого на минулій сесії була предложення сесії, в тому числі ми не збудірував.
А так, естественно, буде червень, липень, у серпні.
Я його підтримую.
Ну.
Тут 30% не работающих. Чого ми не хочемо суботу, не буде ні базара, ні роботи. Проводить сесію, тепер ви о, вас вибирали, так працюйте, а не відказуєте, що ти там не
Інші будуть.
От вам і
буваєш.
А одному субота не нравится.
субота, а я в суботу впевнена, половина не прийде.
Да ну.
Тепер я давай дзвонить, що така ситуація, дзвонить по своїх колегах. Барзна, Бахмач, Там сесії проводяться в 2 години дня.
Так
Ну
Давайте 2
правильно.
давайте
На 2
години дня.
Оце я сьогодні хочу внести вам пропозицію.
години так і треба робити.
Давайте, да.
Правильно.
Давайте проведемо сесію в 2 години дня.
Давайте. Да.
Все правильно.
І наступна сесія, бо вже давай питати, дівчата, що ви робите, як ви тягнете на 2 години дня.
Да. Да, согласна.
І до конца.
Ні, ну, якщо проекти рішення
Що?
До ночі.
Так, каже, до 5 часов спішать, щоб усі додому.
будуть на руках, то сесія пройде швидше в два рази,
Що?
Дядя Сева,
як мінімум.
І питати. Ну, можна, звісно.
можна, дозвольте? І все ж таки,
Ну, а чого ж я ж раджу вам?
З 2 до 4, ради Бога.
давайте для того, щоб більш воно було плодовито вирішення всіх цих проєктів рішень, які, скажімо так, подаються на голосування депутатів. Все ж таки пропозицію Миколи Васильовича треба підтримати. Дійсно треба, щоб проєкти всіх рішень, як це робиться у районній раді, значить, у нашій районній раді, щоб все ж таки у кожного депутата ці документи були. І щоб воно на сесіях прийшло, тому що ми на комісії, наприклад, на своїй розглянули ці питання, а інші питання, ми ж все ж таки, наприклад, земельні питання ми загалом не розглядали.
Земельна комісія земельне розглядає, да.
Тому в даному випадку воно буде більш об'єктивніше.
І ще тоді, якщо можна, одна пропозиція. У багатьох із вас є інтернет. Давайте, у нас проекти ще до комісії ми вже готуємо. Разом залиште свої електронні адреси, будемо по електронці, бо дійсно це дуже,
У нас така ситуація з
Не, ну хотя
дуже
грошима.
бы так.
великі кошти, а по електронці будемо, крім того, посилати.
Ну які великі кошти? Вам бумаги треба, я вам привезу бумаги.
Треба бумаги.
Я серйозно, я вам привезу.
У нас один
Якщо у вас немає
Заправка надо.
кадр.
Ну, я вам хочу сказати, ось 4 принтера стоїть не заправлений, один тільки зараз працює.
бумаги, я принесу. Не вопрос, господи. Я зрозумів.
Шановні,
Ну це для вас.
Через 5 годин заправка.
оце сесія.
Оставте електронки, будемо розсилати ще кроме того, я ж не кажу, що не будемо делать.
Ви розумієте?
Хорошо,
Оце
Кроме того,
електронки
сесія.
оставте.
да продаємо.
Ось у мене в руках. Сесія.
Ну так що?
А це на 30, а це на 30.
Ну так треба ж помножити на 30.
Уменьшить же ж у два рази треба.
Ні, отакі
Ну, в два рази менше.
Двох сторон можна зробити, да.
комісії маленькі давали.
У форматі А5 з двох сторон печатається.
Ну в районній раді робиться, у нас що не можна зробити?
Ну, треба, зайди, все ж відкрито, сайтом, все, пожалуйста.
Не в форматі А4, а в форматі А5 з двох сторон.
Зайди кому хочеться. Пожалуйста, ви ж
Ага.
Так на сайті це я от сидітиму з вашою бумагою, хоч листок на краску тратить теж.
предложення легше давати, а попробуйте його виконати.
Ну це ж не таке заоблачне якесь.
Так.
Сесія закончена?
Я ще не закончу.
Федор Іванович.
Федор, на мене не обижайтесь.
Це не заоблачне.
Порали.
Я сейчас сказав депутатам, якщо мене не буде, значить я тоді вообще і ходити не буду, я покойний мирі, царство йому небесне. Якщо би ви сьогодні по героях сказали, орієнтовна стоїмость 50 тисяч, 20 гарантійне кукавичі, 30 стольне, лески неізвісно хто, лакнисте, всі б согласили. Ми сказали так, обтікаємо, я договорився.
Да, іменно так і сказав.
Друге, подождіть, друге по фонтану. Стоимость работ 50 тисяч, стоимость у сутки води 30 тисяч, стоимость електроенергії 50 тисяч, я образно говорю. Оце буде для мене стоїть стільки-то. Люди підняли руки, а все по загалом пройшли часи.
Подожди, не треба, ми ось вели відео, це надо.
Так а базар обгородить.
Тихенько, по фонтану було сказано, що весна прийшла, літо вже.
Розробляється кошторисна документація. Я теж знайшов спонсорів. Знайшов уже. Але щоб її розробляти і оплатити, так треба прийняти рішення, що ми його будемо строїти. Що ж тепер будемо казати тим людям? Ви що, не почули цього?
Федор Іванович, Федор Іванович, построїть то одне.
Я не знаю ціни, ну ми приймаємо рішення, що строїть. Можемо оплачувати. Не приймаємо, не маємо права оплачувати. І на що тоді проект робити? На що город городити?
Федор Іванович, построїть то одне, ну фонтан, щоб функціонував, треба електроенергія, треба вода постійно вона буде використовуватися.
Ну так а що?
Це також треба включити сюди. Це також треба включити сюди.
Але
Це треба, щоб там був насос, щоб там був фільтр.
Насос, да, все.
Ну все, ну так а що тут такого?
Ну так приблизний розрахунок.
І теж затрати посчитати.
Слухайте, да це не така велика штука, ну пойдіть, воно в зоопарку робить уже 30 років той фонтан. Ну зайдіть в зоопарк зразу. І нічого страшного. Ну я вам знаєте, що вам скажу? Я вам дуже дякую. Ви, то ж мене була головною боль, мотайся, доставай, строй той фонтан, де строїтель, десь грошей нема, десь це. Нема, не треба. Але я говорю, да, є, договарюйся, притягуй гроші, там, компонуй. Спасибо. Тільки я не такого характеру, але ви мені по рукам і ногам зв'язали, я буду сидіти. І за вас же буду нічого не робити.
Хай буде так.
І тоді будете головні казати, чого не робиться. От тепер бачить, що не робиться. Не даєте робити.
Да.
Спасибо.
Ну ви ж нас зобов'язали голосувати всліпу, ми не знаємо, за яку суму ми голосуємо, ми вибачте. Ми зараз проголосуємо, неізвісно за яку суму. Ми хочемо просто знати, яка буде приблизна сума, і все.
Бабку ми зробили, а з ними взяли,
насчет приблизно, це точна сума должна бути, а
Ну чи точно,
напичкали
не приблизно,
чи
технікою, казали, автобуси на Одесу звозять, і ніхто не
да. Повинен бути кошторис, так, Микола Васильович?
Свет горить,
парижу.
І
електроенергія йде.
Що правильно?
бабку зробили, і доробимо бабку.
Алея слави, що там не треба освітлення буде на алеї
От коли
І
слави.
доробимо бабку, почнемо строить
доробимо.
Там зараз
фонтан.
Заробить тільки весна.
Бабку вже зробили.
Проект є, гроші заказані.
Угу. Парк робимо третій год.
Проект зроблений за счет спонсора. Ти не поміг же? От банки. Понимаєш, що таке? Я об'ясню, що таке банк. Як словами тільки не своїми, а Форда. Это паразиты на теле производителя, які вважають тільки гроші, а робити нічого не роблять.
Так не він же власник банку.
І проти люди. Так оце він навчився там так считати.
Да це не принципіально.
Так пробачте мене, але якщо робити, так от треба нам їхати мені у Мілкілен домовлятися за 35 тисяч проект оплачений. Забита сума мільйон гривень для того, щоб її почистити. Дадуть ці гроші чи ні? Забита ця сама сума <clears throat> на КНС, ну там і на другі об'єкти. Дадуть їх чи ні при такому положенні, якщо не проходить місяцями рахунки?
Ну люди дишуть смороддю, поки не трогали бабки, такого бардака, вибачте, не було.
Так
Чим зараз? 30 дерев заросло все.
діло в тому, що мене знаєш, що чим, мене чим заставили?
Так люди ж ініціювали.
Ви зініціювали, що треба щось робити. Сказали, треба дерева убрати, тому що воно не входить у план. І ми будемо робити. Якби я знав, що буде такий скандал, нічого б не робив. Спасибо, не будемо більше робити.
Якщо нічого не робити, так нічого не буде робитися. Сиділи.
Да хоч вернуть, як воно було, і то буде лучше.
Вернем, як воно було, не волнуйся.
Написано.
Положено в плані в прошлому році, в цьому році. А що гроші не дають, так що я винуватий? Водопровод не робили 30 років. Тому що нахрена? А тепер а що, забули, що трошки покращилося водоснабження? Нема перебою, на утром на вечором.
Да, спасибо.
А 30 років ніхто не хотів робити. Парк 30 років ніхто не чистив. І алею слави то ніхто не чистив, заросло там, туалет зробили. То, що не хотіли робити. Так, ще запитання по-різному.
Да.
Сесія об'являється закрита. Дякую за роботу.
І ще добавте, що дерева, слава Богу, убрали. Ну то такі чотири питання такі.
Валерій
А остальні, да.
Я дерева ми вже не вбираємо.
Буде розглядатися треба, таке воно й буде.
Дерева вже не вбираємо. Щоб швидко доказували. Так, вбирає.
Федор Иванович, стратегическая ошибка, надо было на Миколая сессию збирати.
Сергій Николаевич,
Праздник більше людей прийшло.
Сесія закрила. Я вже не публічна людина, бо розробила.
Александр Александрович, скажіть, пожалуйста.